Критику, і про розмови. І оскільки цей кіт викликав дуже багато розмов, і деякі навіть називали його собакою, що теж, ну, углубляє значення цієї роботи. Я можу сказати лише одне. Ця робота коштує ваших грошей. І так, ми щойно прослухали знаменитого арт-критика і арт-галериста. Тепер до нашої студії запрошується сам митець. Зустрічайте! Боже, що одягти на голову?
Немає нічого. Без капелюха.
<clears throat> Доброго дня. Ця робота – це справді одна з найчутливіших робіт, які я робив в житті. Вона створена під неймовірну емоційну історію мого життя, яку я вам розповім і яка заставить вас плакати. Але насправді все моє життя, все падає з моїх рук. Мене ніхто ніколи не чув. Але все одно брав і одягав на голову папір. І я брав себе в руки і завжди, завжди знав, що потраплю в коло людей, які будуть цінувати все, до чого я доторкнусь. Навіть якщо воно падає постійно в цьому житті.
Так! Так!
І ця робота, я справді дуже багато наблюдав за котами, коти були завжди зі мною, і я багато подорожував на ті гроші, на які я заробляв з цих аукціонів, щоб творити для вас, мої колекціонери, мої замовники.
Юху!
І так, я вас ціную усіх. І не тільки за душу вашу, а й за ваші гроші.
Як це чесно! Це прекрасно!
Наші музейні галеристи вже питають мене, коли ж почнеться саме аукціон. Вони вже настільки розчулилися всіма цими історіями і самою концепцією цієї роботи, що вони вже готові віддати всі свої гроші. Казали, що до останнього будуть змагатися, бо не можна від такого митця, такого знаменитого, просто неймовірного, людини, яка просто з усіма тут перецілувалася. Неможливо не взяти роботу, хоча б частинку його. Якщо продавали тут ногу, то, мабуть, її теж тут купили б. І навіть дорожче ще, ніж цю роботу, але не суть важливо, бо все, що стосується митця, це і є мистецтво. До чого він доторкається, це і є мистецтво.
Так! Уху! Єй!
Так що перша ставка – 1 000 000 баксів.
<gasps>